Якщо б я хотіла схуднути, то перше, що б я змінила в своєму раціоні, це вечері. Я зробила б їх більш легкими та високобілковими. А щоб ці прийоми їжі не були одноманітними, я підготувала для вас сьогодні п'ять простих та смачних рецептів на кожен день.
Для першого рецепту я беру два шматочки курячих стегон без кісточки і шкірки. Можна замінити їх на будь-яке інше м'ясо, в тому числі на куряче філе. Але я надаю перевагу використовувати саме стегна, тому що в них більше жиру. Відбиваю їх через харчову плівку, достану відбивних і посипаю сіллю з обох боків. Далі викладатиму їх у форму для випікання. Додаю зверху трохи спецій для курки. А тепер займемося начинкою. Тут в мене один помідор, його я буду нарізати кубиками. Можна використовувати томати чері, просто розрізавши їх навпіл. А якщо ви досі ще не підписані на мій канал, то раджу зробити це прямо зараз, щоб ви не пропустили ще більш цікавих та корисних рецептів. Томати я викладаю зверху м'яса і також додаю сюди трохи консервованої кукурудзи, приблизно п'ятдесят грамів. Також заздалегідь я вже відварила два курячих яйця, знімаю з них шкарлупу та буду натирати на дрібній терці прямо зверху. Ну а останнім шаром буде сир моцарелла, я беру його сто грамів та натираю на дрібній терці. Ця страва у нас, до речі, розрахована на дві порції. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок хвилин, в залежності від вашої духовки. До речі, ця запіканка виходить дуже соковитою, ну і, звичайно ж, містить у собі пристойну кількість білку. І у поєднанні з салатиком зі свіжих овочів або зеленню просто ідеальний варіант для легкої вечері.
Друзі, якщо у вас немає часу або бажання самостійно складати для себе раціон та робити підрахунок калорій, білків, жирів та вуглеводів, в мене вже є готові складені раціони для схуднення. Це мої авторські меню, які складаються з чотирьох прийомів їжі, містять у собі багато різноманітних та простих рецептів на кожен день та списки продуктів до кожного тижня для вашої зручності. Кому цікаво, переходьте за посиланням на мій сайт, який є у описі під відео, і обирайте меню, яке підійде саме вам.
Ну а для наступного рецепту нам знадобиться трохи фаршу. Я його буду також робити з курячих стегон, хоча можна взяти будь-який м'ясний фарш. У мене його шістсот грамів, додаю трохи солі та сушений часник. Добре перемішуємо, щоб фарш був однорідним. Тепер його треба розділити на чотири рівні частини і викласти на лист пергаменту ось таким чином, розподіляючи в такі тонкі прямокутники. Старайтеся робити так, щоб не було дірочок посередині і фарш був равномірним шаром. Для начинки мені знадобиться сир і томат. Їх нарізаємо тонкими скибочками.
Кожну частину фаршу я спочатку змащую соусом песто, але можна замінити його на томатну пасту або будь-який інший соус на ваш смак. Зверху викладаю томати та сир. Далі пергамент розрізаємо ось таким чином, щоб зручно було порційно скласти конвертики. Складаємо навпіл та притискаємо фарш по краям. Щоб з начинкою було все гаразд, не викладайте її близько до країв. Що мені особливо подобається в цьому рецепті, що такі конвертики можна заморозити, тобто він ідеально підходить для заготовок. Вони чудово зберігаються, прямо ось так у пергаменті кладемо у пакет або у харчову плівку, потім перед приготуванням розморожуємо і так само прямо у пергаменті будемо запікати. Готуємо при ста вісімдесяти градусах приблизно півгодини, і у нас виходить дуже соковита, смачна і корисна страва. Для наступного рецепту буду використовувати креветки. Я взяла їх близько десяти штучок, у мене вони доволі великі, і спочатку необхідно їх почистити. Якщо у вас вони вже очищені, звичайно ж, можна цього не робити. Я знімаю з них панцирі і видаляю кишку. В сирому вигляді, вже очищеному, у мене було їх сто грамів. Також нам знадобиться один зубчик чеснику, його нарізаємо на невеликі шматочки. Сковорідку злегка змащую олією і починаю обсмажувати креветки. Вони готуються доволі швидко, тому одразу ж починаю їх перевертати. Далі додаю чесничок і готую з невеликим додаванням вершкового масла. Тут його буквально пів чайної ложки. Все, на цьому креветки вже готові. Можна тепер зайнятися іншими інгредієнтами, так як цей салатик я готую на одну порцію, мені знадобиться тільки половинка від одного авокадо. Нарізаю його скибочками. Також декілька томатів просто розрізаю на декілька частин. Ну і, звісно ж, зелень беремо на свій смак, у мене це суміш шпинату і руколи. Поверх зелені викладаю томати, додаю зверху авокадо, взагалі збираю такий гарненький салатик. Останнім шаром у нас йдуть, звісно ж, креветки і посипаю їх сумішу насіння приблизно однією чайною ложкою. Для заправки салатика буду використовувати соус-заправку, рецепт якого я нещодавно вже знімала, він є у мене в шортс і в інстаграмі. Тож, якщо ви ще його не бачили, то раджу обов'язково подивитися і спробувати приготувати. Він може зберігатися у холодильнику тривалий час. На порцію я беру його одну столову ложку. Салатик просто неймовірний, тому якщо вам хочеться побалувати себе чимось смачненьким, то раджу почати саме з цього рецепту.
Ну а ми йдемо далі до наступної страви. Нам спочатку необхідно буде зварити куряче філе. Тут у мене невеликий шматочок вагою приблизно двісті грамів. Відправляю його у підсолену воду і варю до готовності приблизно півгодини після закипання. Для того, щоб зібрати наш високобілковий салатик, спочатку викладаю зелень, потім додаю до неї кубиками дрібно нарізаний огірочок. У мене він був доволі великий, тому можна взяти і менше. Хоча зараз я цей салат готую саме на дві порції, а в описі під відео я напишу список інгредієнтів в розрахунку на одну порцію, щоб вам було зручніше. Також додаємо до салатику червону цибульку дрібно нарізану. Якщо вам вона занадто гірка, можна спочатку залити її окропом, потім воду злити і додати, тоді вона буде не така гостра. Також заздалегідь я зварила яйця. Тепер залишається тільки їх почистити і дрібно нарізати. Я це буду робити за допомогою сіточки. Взагалі цей рецепт мені подобається тим, що головні інгредієнти для нього можна підготувати заздалегідь, а потім тільки витратити п'ять-десять хвилин на збірку салату і все. Куряче філе в мене вже теж готове, вже охололо, його я нарізаю просто кубиками. Також я додала консервовану квасолю, тут її близько ста грамів, і для заправки використовую грецький йогурт, французьку горчицю та соєвий соус. Тепер все дуже добре перемішуємо і наш поживний високобілковий салатик готовий. Просто ідеальний варіант для легкої вечері, особливо при схудненні. У нас на черзі ще один рецепт, для нього беремо томати черрі та розділяємо їх на декілька частин. Знадобиться їх буквально дві-три штучки. Також беремо яйця, дві штуки, змішуємо їх та перемішуємо з сіллю та перцем, як на омлет. До яєць додаємо консервований у власному соці тунець сімдесят грамів. Перемішуємо, щоб він рівномірно змішався з яйцями, і додаємо сюди зелень за смаком, в мене це зелена цибуля. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії, в мене це масло гхі, та починаємо обсмажувати як омлетик. Зверху додаємо нарізані томати і також я сюди ще додаю п'ятдесят грамів кукурудзи. Накриваю кришкою і готую на повільному вогні. Тим часом натираю на терці двадцять грамів сиру. Посипаю ним зверху, коли омлет вже буде майже готовим. Під закритою кришкою на невеликому вогні він готується приблизно десять хвилин, потім я просто складаю його навпіл і залишаю так ще на кілька хвилин, щоб він точно гарненько пропікся всередині. Це дуже смачний та поживний варіант. Він підійде також і для сніданку, якщо ви любите дійсно ситні прийоми їжі вранці. Ну а як вечеря, це теж ідеальний варіант.
Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і деякі з цих ідей ви будете використовувати. Тому чекатиму на ваші коментарі та вподобайки під цим відео. Окремо хочу подякувати спонсорів каналу за підтримку. Ну а з вами була Оля. Побачимося з вами у наступних роликах.